Я додаю гідролати, то таке враження, що п'ю живу воду. Бо це так і є, моя хороша. Бо це так і є. Це жива вода. І засіб оживлення вашої води. Ви що думаєте, я просто вам дивіться, як дехто мислить, це ж логічна така цепочка. Ну зараз я вам розказую, щоб продати свої гідролати, правда? 5 років тому я ароматерапевт, в мене велика практика, в мене купа клієнтів, в мене написані дві книжки, мене знають по всьому світу. Я... Ну, от так по-простому. Нафіга мені було освоювати гідролатотерапію 4 роки, практикувати, вчитися за скажені гроші в Європі? Для чого 5 років тому я це почала? Якщо би я не знала, наскільки це цінна субстанція, наскільки це крута технологія, наскільки це потужний фітопродукт. Для чого б я взагалі це починала? Я ароматерапію знаю 25 років, практикую вже ось 14 рік. Мені отако хватає роботи. Для чого я це почала би, якби я не знала і не хотіла вам донести, наскільки це крутий продукт? То зараз, то понятно, я от дистилюю, збираю, ну раз зробила, хочу вам продати. Ну починала би я це для чого? В Європі навчаться, я вам скажу, це не українські ціни. Під час ковіду купляти мідні дистилятори, купляти курс, палитися під сонцем, збирати трави, вивчати. Сертифікацію отримувала, захищалася на міжнародну аудиторію. Рідко хто має сертифікат, навчаються багато, а от знань мало у кого. Для чого б я це робила? І зранку до ночі вам он, більше тисячі вже, там тисячу з ким дописів наказувала про гідролати, про їх цінність, про те, що ви отримаєте, якщо ви будете крапелька за крапелькою, ложечка за ложечкою вживати протягом тривалого часу. Для чого? От ви, хто зі мною і хто зараз чує і буде чути, просто поставте собі питання. Мені що, робить було нічого? Та мені є що вам продати. Або є на чому заробити, чесно. В мене 3 вищих освіти, в мене купа інших цих. Я хочу це донести. Я хочу це донести, щоб українці в важкій ситуації, мої улюблені українці мали цю цілющу водичку.